Доброго ранку, доброго вечора, доброго дня. Ми можемо привітатися по-різному, навіть сказати привіт, але осінь – це пора прощання. Дерева прощаються зі своїми листочками, деякі тварини прощаються з друзями, бо готуються до зимового сну. І відлітають птахи.
Хлопчики та дівчатка, а скажіть, будь ласка, чи всі птахи відлітають у вирій? Ну, звісно ж, ні. Деякі птахи залишаються, бо вони не бояться зимових морозів. Тому саме цих птахів називають зимуючими. А решта пташок, які не мають захисного пуху від морозів, називаються перелітними, бо вони відлітають до теплих країв. А знаєте, що наш з вами садочок також названий як пташка? Підкажіть, як називається наш садочок? Правильно, ластівка. Тому саме на ластівки ми розглянемо, яка ж будова тіла у пташок. Подивимось уважно. Пташка покрита пір'ячком. Вона має дві лапки, крила, які міцні і дуже гарно літають, хвостик. На голівці у неї є оченята та дзьобик. Молодці, дітки! Цікаво, дітки, чи знаєте ви назви пташок, які мешкають в Україні? Давайте разом поглянемо і назвемо їх. Розпочинаємо. Це, правильно, це шпак. Як же ж називається цей птах? Прекрасний та гордий. Молодці, дітки, це лебідь. Завзятий трудяга, який кожного дня працює і дістає комах з-під кори. Правильно, це дятел. Маленький хлопчик, який скрізь літає, і можна його зустріти у будь-якому дворі. Все правильно, це горобець. Звісно ж, швидкокрила ластівка. Є і красуня з білим боком. Правильно, сорока. Вона дуже любить різні блискучі речі. А це, дітки, символ родинного щастя. Як називається цей птах?
Правильно, це лелека. Цю пташку ми найчастіше помічаємо взимку. Вона дуже гарно щебече. Як вона називається? Молодці, дітки, це синичка. Як і кожен з нас, кожна пташечка має своє житло. Підкажіть, будь ласка, як воно називається? Правильно, це гніздо. Подивимось разом, які бувають гнізда. Це гніздечко всередині дерев'яного будиночка. Наступне гніздечко під стріхою в куточку. Величезне гніздо, яке в очереті на воді. Високо на дереві змощене із великих гілок кубло. На даху чи на стовбі велике гарне гніздечко. Хтось дуже потрудився і зробив дупло. Гніздечко знаходиться всередині. Якась мила пташка зліпила гніздечко із бруду, водички та сухої травички. Ой, як гарно вона про діток по своїх подумала. Ще одне гніздо високо на гілках дерев, змощене, щоб не пропускати світла. А зараз спробуємо розмістити кожну пташку біля її гнізда. Молодці, ми розмістили гніздечка правильно. Шпак біля шпаківні, біля дупла дятлик, лебідь на воді. На даху чи стовпі роблять свої гніздечка лелеки. Під стріхою влаштовуються синички та горобці. Ластівка-трудівниця робить із землі своє гніздечко та утеплює гарним мохом. Сороки білобоки все несуть своє гніздечко. Що їм сподобається? Це може бути і блискучий папірець від цукерки, і шматочок скла, і навіть якась прикраса.
Зміцнює і затемнює своє гніздо сова. Вона робить його таким міцним, щоб сонячне світло вдень не потрапляло туди. Є навіть спеціальний вчений, який вивчає життя та побут пташок, який називається орнітолог. А вам пропоную порахувати, скільки ж у нас всього гніздечок, а скільки птахів. Розпочинаємо рахувати гніздечка разом. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Всього у нас вісім гніздечок. А скільки ж пташечок? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Мені цікаво, чи ви уважні, дітки, яко, яких пташечок дві? Правильно, дві сороки. Гніздечок у нас вісім, а пташечок десять. Скажіть, будь ласка, чого у нас більше, пташечок чи гніздечок? Правильно, дітки, більше пташечок. Насправді ж в Україні мешкає більше птахів. Пропоную ще раз вас з ними ближче познайомитись. Подивіться, будь ласка, на зображення. Це ворона. Наступна після неї, от яка красива, сойка. Ми інколи навіть можемо бачити її на майданчику. Звісно ж, горобець. Гарна пташка, але дуже хитра мама, зозуля. Знизу соловей. Ми можемо почути рано вранці або пізно ввечері його пісню. Дятлик, синичка, снігур, ластівка, шпак, жайворонок, лелека. Подивимось на цих птахів краще і пропоную вам пограти у гру і визначити, чи це перелітна пташка, чи зимуюча.
Зимуючих пташок ми позначимо будиночком із сніжинкою, а перелітних, так як вони люблять тепло, будиночком із сонечком. Поглянемо, які ж із цих птахів зимуючі. Дятлик, горобець, синичка, ворона, сойка та снігур. А які ж пташки відлітають? Жайворонок, але жайворонок найперший повертається. Лелека, шпак, ластівка, соловейко, зозуля. Молодці малята! Ну що, дітки, втомилися трішки? Пропоную розім'ятись, спортом трішки позайматись. Дружно станемо пташками, помахаємо руками. Вгору, вниз, немов крильми, дуже гарні пташки ми. Тримайте ручки прямо, широко розставте і вгору вниз, молодці. Наче бусол довгоногий, на одну ми станем ногу, другу ногу ми піднімем. Знову вправу повторимо ми. Так, на одну ніжку стаємо. Молодці, на другу ніжку стаємо. Правильно. Їсти хочуть пташенята, нахиляються позивнята. Ручки заховали за спиночку. Спинки тримаємо рівно і нахиляємось, ніби дістаємо до зерняток. І раз, два. Молодці, ще разок. Так, і стрибайно стрибунець, наче вправний горобець. Можемо стати горобчиками. Весело стрибаємо. Знову повторяємо. Молодці. Ми присіли, встали, сіли і в гніздечка полетіли. Гарно вправи виконуєте, малята. А перед тим, як пташкам відлітати, треба їх добре нагодувати. Пташки, дітки, знищують шкідників. А що ще їдять пташки? Правильно, крихти, але, звичайно, сухі, тому що мокрого хліба свіжого пташкам не можна. Зернятка. Так, ті зернятка, які залишились на полях після збору урожаю, або десь просипались. Інколи навіть пташки прилітають у двори, де є курочки і качки, щоб поласувати тією їжею, що їм насипали.
Деякі пташки їдять навіть жабок або мишей. Так, мої хороші, але найчастіше це комахи. Поглянемо навколо і спробуємо пошукати комах. Чомусь я бачу лише бджілок. Та бджілок якихось незвичайних, дивних. Що ж це за бджілки такі? Та це ж геометричні бджілки. Розглянемо їх і назвемо, на яку фігуру вони схожі. Перша бджілка схожа на, так, овал. Друга. Молодці, це ромб. Наступна бджілка. Правильно, квадрат. За нею слідує. Молодці, це прямокутник. І остання. Так, це круг. Пропоную подивитися разом на цих бджілок і порахувати, скільки їх всього. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять бджілок. Пропоную вам, хлопчики та дівчатка, трішки бджілок порахувати. А щоб легше було, покажу вам для прикладу, як ми це будемо робити. Я буду вам говорити прості завдання. Наприклад, була одна бджілка, і до неї прийшли дві мурахи. То скільки всього їх буде разом? Три. Правильно, малята. Далі будемо рахувати самостійно. На галявині літало дві бджілки. До них прилетіли два жучка-сонечка. Скільки всього комашок стало на галявині? Порахуємо. Правильно, чотири комашки. На гілочці сиділо п'ять комашок. Бджілки полетіли, а залишилися лише сонечка. Скільки комашок залишилось?
Правильно, дві комашки. А зараз на пеньочку сиділо три жучка-сонечка. Вони посиділи та й полетіли. Скільки залишилось жучків на пеньочку? Якщо було три жучка-сонечка та три жучка полетіли. Правильно, дітки, жодного не залишилось. А сьогодні, дітки, я хочу познайомити вас з трьома помічниками у математиці. Це три знаки. Перший знак більше. Він відкритим ротиком вказує на цифру, яка більше, або на кількість предметів, яких більше. Другий знак менше. Він на меншу цифру вказує своїм носиком, гостренькою частинкою. А цей знак дорівнює. Він стоїть лише там, де кількість однакова або однакова цифра. Спробуємо з ними повправлятися, трішечки з ними погратися. На галявинці чотири бджілки, а також п'ять жуків-сонечок. Кого більше на галявинці? Бджілок чи сонечок? Молодці, дітки, ми поставили знак менше. До бджілок він дивиться гострим носиком. Бджілок менше, ніж сонечок. У нас було три бджілки з чорними смужками та одна бджілка із червоними смужками. Який знак ми між ними поставимо? Молодці, ми позначили знаком більше. З чорними смужками бджілок більше, ніж бджілок із червоною смужкою. Подивіться, будь ласка, скільки жучків-сонечок ви зараз бачите? Так, три. А бджілок також три. Який знак ми поставимо між цими комашками? Ми поставили знак дорівнює, тому що що сонечок, що бджілок однакова кількість. Досить часто, дітки, ми не помічаємо, що шкодимо живій природі. Треба бути уважним до природи, тому що природа дає нам кисень, красу, їжу. Ми можемо милуватися співом пташок, Але досить часто ми можемо навіть не помічати, як викидаємо сміття просто на вулицю. Не лінуйтеся, то несіть, будь ласка, сміття і викиніть у відерце для сміття. Не кидайте папірці, не розбивайте скло, не запалюйте в лісі вогнище. Ні в якому разі не забирайте тварин та пташок до себе додому, тому що їм дуже подобається жити у себе вдома, на природі. Прислухайтесь до прощальної пісні птахів, що відлітають. І послухайте, будь ласочка, вірш. Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі. А нам, дітки, вже час прощатися. Тож бережіть природу, і вона буде радувати вас своїми красотами, гарним урожаєм. Бо саме природа щодня турбується про вас. До побачення, малята, до скорих зустрічей!